Та хрен його знає, чого немає іскри. Не знаю я теж. Не можемо іскру знайти, хлопці, не знаю. Не вміємо, проводка вообще не наша. Можна самому зробити, я просто не розумію, як воно, блядь. Просто поняв якось трошки по формі. Тут дирка така получається тоді, якщо це херня становиться. О, прикольно.
Кончик нелегальный.
За що мені це? Я просто не, ну, я не понимаю.
Нет тебе покорности. Кончик нелегальный.
Ти що, я угораю?
Burn everything to the floor. Every motherfucker gets a
Твори тільки длиною в три слова, щоб лізло на забор.
Ровный бег моей судьбы, ночь, печаль и плеск души, лунный свет и майский дождь в небесах,
Як це самому зробити? Ну, розумію, як воно.
долгий век моей звезды, сонный блеск земной росы, громкий смех и райский мед в небесах.
А? Приблизно, правильно? Правильно. Нам так і треба, тільки я не розумію, як його. Надо з цієї сторони, сто процентів. Значить, надо цю шляпу отрізати, прихерачувати її сюди, а там уже якось її прикручувати. Ну і без оцієї херні отак от прикрутити їх. О.
Болти прикрутити і буде чотенько. З крилом розібрались заднім. По металу. Пятерка. Типа такого? Огонь. Короче, хлопці, багато замовлень, не встигаю робити цього конченого карча. Зараз в планах я купив, як бачите, заїхав на металобазу, закупився прутами різними, таким металом на чотириста гривень. Короче, будемо зараз робити отсюда такий вивод. Може, з цієї сторони отак от буде йти два прута, ну і так ще наскільки соєдинений. І тут буде триматися у нас цей е, номерний знак від е, цієї рами. І будемо ставити переднє крило. Зараз мені приїде ще на розборочку один Мінськ, я вам покажу, багато буде запчастин до нього. Там ссылочка у мене під видосом, якщо що, переход. Ну, коротше, зараз не суть. Зараз попробуємо зробити тоді переднє крило, поставити, як приїде. Ну, спочатку розберемося з цим заднім, так сказати, недо, трима... недотримачом заднього цього номера. Недотримачом. Ну, конечно, тоже ляпнув, конечно, таке.
Так, на, надежное место.
Угу. Все тут.
Лежить пляшка, чекушка, закуска.
О, мені завжди попадається. Один раз ще.
Долари.
О!
Ёб твою мать. О, насос мій.
Джекпот.
Ну, ключі, я ж кажу, запасні.
Джекпот. Це що у нас?
Насос.
Ще й розовий.
Насос. Ще мені розового не хватає.
О, ключі, дай ну я побачу.
Ну, дивіться, відкривайте, що мені повезло сьогодні.
І, і, і тряпочка. То я знайшов.
Ні. Це мої ключі, гляньте.
Дивися, я ж казав запасні. І свічний ключ є, а ти їбеш мозги.
О! О, дивіться.
О, на двадцять чотири мене ключа нема.
Ну, давайте подарю вам ключа. двадцять чотири.
Може, той мотор ще до клієнта не доїде.
Хочете забрати?
Вже потекло. О, буде діло. Їздити, блядь, газ на пол, блядь. Камеру включи.
Карбюратор відкритий?
Да, все відкрите. Не газуй крепко.
Всі думають, чому я нічого там не намічу, там не намажу фломастером. Та не, тому що я професіонал. Ви просто не, ви просто не, не шарите в этой теме. Я зараз все чотенько зроблю. Ну, щоб так прикріпити, якось, то треба або приварити, або закрутити якось, бо я щось не вообще так, я так не зможу зі сторони вибрати, наскільки мені треба номерний знак. Я думаю, десь отак. Сильно далеко, надо трошки, конечно, занув внутрь, типа. Воно йшло отак приблизно. О. Короче, робимо дирку, а там далі видно буде, якщо що заварю. Я вже бачив в коментарях, як ви починаєте мене засирати, але давайте спомнимо про те, що бюджет нашого проекту десять тисяч гривень, як не стараюсь, все одно кастом не вийде таким ідеальним, як у Павлича. І я розумію, що на це опирається гроші, я можу п'ять разів відміряти, а потім відрізати, але мені чесно так байдуже і впаду, що я не запарююсь цим і роблю так, як мені по кайфу. А далі чекала мене настройка підключення електрики, капіталка двіжка, фарбування. І понятно, що до цього я буду відноситися вже відповідально і не буду так <laughs> робити наугад, бо від цього залежить, поїде наш корч чи не поїде. Ну, до цього нам ще йти йти. А зараз я можу показати обсяг роботи, який ми вже виконали, і що нас чекає попереду. Накинувши візуальну обліцовку, накинувши два крила, я зрозумів, що пора переходити до заднього кріплення номерного знака. І зрозумівши, що в мене нема необхідного металу, я відправився на металобазу, на якій придбав декілька кріплень, прутів, і це все обійшлось мені не в скромних чотириста п'ятдесят гривень. Здорово, тут херню можеш?
Сейчас, дай мне раскрутить.
Коли на вулиці була кругла ніч, ми закривалися в гаражі та цілими вечорами щось робили. Артур підганяв шестивольтову приборку до восходовської вилки, а я тим часом займався кріпленням під номерний знак.
Вот так вот на байк.
Так, може тут раз, потім тут може так два, я не знаю, якесь так украсив, щоб не так дві просто палки йшло. Тільки щоб розпорки тут, що їх треба тонкі, тонкі розпорки брати. Ще якось можемо херні якось придумати, може щось з запчастин взяв. Типа з таких тяг зробити. Бо приборку прихандачили. Все, стоїть на місці. Номерний знак зробили. Сталося зробити, дивитися по фарі, якщо треба, то переносити назад, ну я думаю, що так і оставимо її. Туди треба просверлити нормально дирку зробити, щоб не на отвертки трималася, на болту якомусь болта на три прикрутити. Це кинуть цього, як його, руля, мотора, проводку накинуть. У нас є двіжок, який я почав розбирати, дивитися, що з ним. Можна розібрати, глянути його. В принципі, по мотоциклу поки все, тут останеться тільки одіть проводку і двіжока накинуть, дивитися, що воно, як воно буде виглядати. А там уже, якщо що, дорабатувати. Бо я думаю, труби кидати під баком отсюда, щоб отак трубки йшли. До самого кінця до сюди. Ну, це в будущем.
Все?
Все.
Ох, даже не знаю, Артур. Жалко тебе, честно.
Угу. В натуре?
<laughs>
Ну я ж не вскрылся еще.
Э, Да бери еще. <laughs> Все.
Да.
Сколько?
двадцать один.
Да? двадцать два.
двадцать один.
Ну что это?
Ну ты ж посчитал за один тот раз туз.
А, подожди, а что ты, ты еще берешь? Подожди, подожди.
Потому что я не вскрывался.
Не, ну подожди, ты спросил, скрываемся? Ты же спросил это.
Я не...
Ты спросил меня, скрываемся? Я сказал да.
Ну, спросил, скрыл. Ну и что?
Все. Значит, получается, и ты тоже должен скрываться, ты не должен карты брать.
Ну и нет, нет. Илья, ты тот раз как, как ты отмазался? Я ж не говорил. Так что...
Короче, с собой играть карты понятно. А... Ничья.
Ничья.
Добре, ничья.
Бери.
Проводку треба кидати, а ми в карти шпілим. Дама. Все.
Ты вскрываешь?
Скрываемся теперь?
Я нет еще.
Ой, Артур, Артур. Это.
Да.
Скрываемся?
Да. Не
двадцать два. двенадцать и пять. Соснул? <laughs> Можешь не считать. Ну ладно, не расстраивайся. Не завжди ж выигрывать. Ты не знаешь никого, кто шарит в электрик? I can, I can run away. Like a window stopping you. Э, э, э. Красный да красный, я так понял, правильно? Короче, так проходить наш день цілий. Поламали головку. Що ще в нас таке?
Циліндр.
Циліндр, циліндр поламали.
Так, не стає кришка коробки.
Не стає кришка. Що? В натурі?
Не, не можу попасти цей.
Ну це, короче, не саме страшне, що ще може бути сьогодні, бо то, що з дванадцятивольтового будемо перекинути, короче, натурі генератор на шестивольтову мотор. Бо то, що у нас і циліндр не стає інший сюди, і там поршень другий ремонт, ну, короче, і кольця поламали там. Короче, сьогодні цілий день проходить з тим, що ми колупаємося в моторах і ніяк не можемо зробити мотора, хлопці. І бачите, якась проводка вообще стрьомна. Короче, получится у нас чи не получится сьогодні завести, я вже не знаю. Хочеться просто завести і трошки проїхати на ньому. А потім вже робити капіталочку, розбирати.
Хоча би просто почуть, як він працює.
Ну так, хоча б попробувати знайти іскру, братан. А якщо воно навіть іскри не буде, то ми нічого не заведемо. Ще треба стільки уборки тут робити, стільки роботи. Ох. Немає іскри, да?
Візьми.
Кого?
Свічу.
Нема.
Не?
А, та хрен його знає, чого немає іскри. Не можемо іскру знайти, хлопці, не знаю. Не вмію, проводка вообще не наша. Все, короче, хлопці, на цьому відос закінчується. Дякую всім, що подивились до кінця. Як бачите, мотор накинули, все накинули. Залишилася одна проблемка — це накинути проводку. Я її закажу вже на днях. В слідуючому відосі обов'язково його вже заведемо. І помаленьку почнемо його проводити в, типу, фарбувати, перекрашувати, диві-, дивитися, що до чого підключати, поворотники робити кріплення, ще трошки залишилось. Залишилось тільки оце проводку підключити, так і не вийшло у нас в цьому відосі його завести. Дякую всім, що подивились до кінця. А на цьому я з вами прощаюсь. Всім дякую за перегляд. Бувайте.
Сука, мы ключ забыли провернуть.
<laughs> Натурі, слышишь? Ты когда дырка, забыл ключ провернуть.
Так у нас не подключена проводка.
Ну, все равно вдруг бы завелось. Ну, типа не завелось, а хотя бы искра была. Твою мать, я думаю. То что... А, так а что ж мы до проводки ж не подключили.
Ну, я же говорю, <laughs> у нас не так.